Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо обчислювати визначені інтеграли та завдяки основним їх властивостям. Отже, записуємо перший номер, номер 11.8. Обчисліть інтеграл і записуємо першу умову. Інтеграл межі від 0,1 до 0,2. Так, і в дужках одиничка ділимо на х в кубі, віднімаємо одиничка, ділимо на 10х плюс одиничка, все це в квадраті. Закрили дужку dx. Перше. Використовуємо властивості, розбиваємо на два інтеграла. Так? Що це у нас буде? Інтеграл, межі його записуємо обов'язково. Від одиничка ділимо на х в кубі. Як можемо по-іншому записати? Х в мінус третьому степені dx мінус інтеграл 0,1, 0,2. Не забуваємо записувати межі. І теж перетворимо, що це в нас буде 10х плюс одиничка в степені мінус 2 dx. Для тих, хто працював зі мною раніше, да, тут немає ніяких питань, чому ми зараз таке зробили. Отже, інтеграл від х мінус 3, пригадуємо, х в степені альфа, це буде х альфа плюс 1, ділимо на альфа плюс 1. Отже, х в степені мінус 3 плюс 1 мінус 2, ділимо на мінус 2. Межі наші від 0,1 до 0,2. Мінус. Далі пригадуємо, що оцей коефіцієнт 10х ми виносимо попереду інтеграла, у нас буде 1 десята. Так, і тепер у нас, да, перетворюємо, що у нас буде 10х плюс 1 в степені мінус 2 плюс 1, це буде мінус 1. І в знаменнику теж мінус 1. І межі 0,1, 0,2. Дорівнює. Так, підставляємо наші межі, але перед цим давайте усно проговоримо, що ми можемо зробити. Подивіться, х в степені мінус 2 – це те саме, що одиничка, ділимо на х в квадраті. Да? Отже, будемо так і підставляти. І що у нас там буде? Подивіться, мінус винесемо попереду. Отже, у нас буде мінус Одиничка ділимо на 2х квадрат, а ми підставляємо верхню межу, 2 множимо на 0,2 в квадраті. Мінус, але в нас ще є мінус, отже буде плюс, одиничка ділимо на 2, множимо на 0,1 в квадраті, підставили нижню межу. Мінус 1 десята. Давайте подивимося відразу, подивіться, у нас зараз мінус стоїть. Ось оцей мінус можемо винести попереду всього дробу. Отже, у нас буде плюс 10х плюс 1 теж можемо перемістити в знаменник. Отже, що у нас буде? Одиничка, ділимо на 10. Тепер 10х плюс 1, да, підставляємо верхню межу 10 множимо на 0,2 плюс 1. І віднімаємо нижню межу. Одиничка, ділимо на 10. В дужках 10 множимо на 0,1 і плюс одиниця. Дужки закрили. Дорівнює. Так, і тепер розв'язуємо, що у нас тут виходить. Дивимося. 2 множимо на 0,2 в квадраті, да? Що це у нас буде? В квадраті 0,4 множимо на 8, 0,8, да? Отже, буде одиничка, ділимо на 0,8. Ми зараз виконуємо усно, але я вам запишу, що це буде. Подивіться, одиничка ділимо на 0,8. Що таке 8 сотих? Це те саме, подивіться, що одиничка ділимо на 8 сотих. Це буде 100 восьмих. Да? Від ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Скоротимо на 4, 100 на 4 – 25, 8 на 4 – 2, 25 ділимо на 2 – 12,5. Отже, від першого у нас буде мінус 12,5. Аналогічно працюємо з другим. 0,1 в квадраті – це 0,1. Отже, що у нас буде? 1 друга ділимо на, що у нас тут? 0,1. Отже, на 1 соту. Це те саме, що множимо на 100 перших, це буде 100 других, буде 50. Отже, у нас плюс, да, 50.
Далі розбираємося, що у нас буде ось тут. 10 множимо на 0,2. Це 2. 2 плюс 1 – 3. 3 множимо на 10 – 30. Отже, 1 тридцята плюс 1 тридцята. Далі 10 множимо на 0,1, одиничка плюс 1 – 2, мінус 1 двадцята. Так. Що це в нас буде? 30 і 20 спільний знаменник 60, тут домножимо на 2, тут домножимо на 3. Що у нас буде? Мінус 1 шістдесята. Отже, що ми отримаємо? 50 віднімаємо 12,5 і додаємо мінус, точніше віднімаємо, да? Мінус 1 шістдесяту. Що це у нас з вами буде? Давайте обчислимо. 50 віднімаємо 12,5, це буде 37,5. Як ми можемо записати цю половиночку? Дивіться, якщо у нас тут дріб з знаменником 60, як ми можемо записати половиночку, одну другу, да, зі знаменником 60? Це те саме, що 30 шістдесятих. Коли ми скоротимо, буде 1 друга. Да? І мінус у нас, ми з вами сказали, 1 шістдесята. Отже, що у нас буде? 37,29 шістдесятих. Як бачите, в прикладі пригадали дуже-дуже багато всього. Да? Давайте розберемо другий приклад. Я зараз витираю дошку. Отже, розбираємо другий приклад. Я вже записала інтеграл. Що це в нас буде? Дивимося. Ось у нас 0,5х мінус 1 в кубі. Пригадуємо, що це у нас ніби kx. Ми повинні винести перед інтегралом, да, поставити одиничка, ділимо на k. А що у нас буде? Одиничка ділимо на 0,5. А що таке 0,5? Це 1 друга. Тобто одиничка ділимо на 1 другу. Це те саме, що одиничка множимо на 2 перших. Отже, ми виносимо попереду 2. 2. Далі, що у нас буде? 0,5х, 0,5х мінус 1 в степені, пригадуємо, альфа плюс 1, а у нас 3 плюс 1 – 4, ділимо на 4, межі наші від 0 до 4, плюс інтеграл від синуса буде косинус, Πx і наші межі від 0 до 4. Дорівнює 2 і 4 скоротимо на 2, буде 1 друга. Підставляємо верхню межу 0,5 множимо на 4 мінус 1, все це в четвертому степені, ділимо на 2, мінус нижня межа 0,5 множимо на 0, мінус 1, все це в четвертому степені, ділимо на 2, плюс косинус πx підставляємо верхню межу, косинус 4π мінус косинус π множимо на 0, да? Π множимо на 0, тобто косинус 0. Дорівнює. Так. 0,5 множимо на 4, це буде 2, мінус 1, 1, 1 в четвертій степені 1. Отже, буде 1 четверта. Віднімаємо. 0,5 множимо на 0, 0,5, мінус 1, мінус 1 в четвертому степені це буде у нас одиничка. 1 друга, да? Так, діти, вибачте, не 1 четверта, а 1 друга. Витираємо ось тут. 1 друга у нас. 1 друга. Так, плюс косинус 4π. Пригадуємо, косинус 0, 90, 180, 270, 360. Це 2π. І ще одне коло, тобто це буде ось тут. Косинус у нас дорівнює одиничка плюс 1 мінус косинус 0, це теж одиничка. Отже, 1 друга мінус 1 друга – це 0, плюс 1 і мінус 1 – це теж буде 0. Отже, ми отримали з вами значення 0. Ваш домашній номер буде схожий, це номер 11, 9, перший інтеграл. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт.